В мальовничому місці знаходимось. Встановили клієнту пічку, поставили димохід у модульний будинок. Крізь дах пройшли. Все, пожежна безпека передбачена. На жорстку розтяжку, щоб не хиталося. Зверху дефлектор, конус, сендвіч труба. Знизу мастер-флеш гумовий, все це на герметики посаджено. Даємо гарантію на те, що протікати нічого не буде, буде тяга нормальна, дощ не забиватиме. Якось так. Що скажете, ваші рекомендації, ваше бачення, як правильно робити, може, якісь нові технології. Діліться досвідом.